У Куп'янському районі, що на Харківщині, можуть провести обов'язкову евакуацію цивільних. Як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, пов'язано це з ситуацією на лінії фронту. Усім евакуйованим буде надана необхідна допомога, їх забезпечать тимчасовим житлом на віддалених від бойових дій територіях.
Евакуація проводиться профілактично, тому що ворог значно посилив обстріли прикордонних і тих населених пунктів, які фактично наближені до лінії фронту. Ворог продовжує терор місцевого населення авіаударами в тому числі, тому наша мета – це по максимуму збереження життів нашого цивільного населення. Тому ця евакуація проводиться з профілактичної, тобто точки зору.
На цей час у зв'язку з загостренням оперативної обстановки на Куп'янському напрямку вирішується питання щодо проведення обов'язкової евакуації з п'ятдесяти трьох населених пунктів Куп'янського району.
Просто вчора було, що
Орієнтовне число людей, яких підлягає евакуації, понад одинадцять тисяч. Готується рішення щодо проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками, понад шістсот дітей.